За кожним досягненням роки неймовірної праці, як в операційній, так і в науково-педагогічній діяльності. Борис Сергійович Запорожченко – один з фундаторів Одеської хірургічної школи із захворюваннями печінки та підшлункової залози. В Одеському обласному центрі на базі лікарні Водніков, як досі між собою звуть цей заклад одесити, надають допомогу пацієнтам з такими важкими під час онкологічними захворюваннями цих органів. І саме там нам вдалося поспілкуватися з видатним хірургом.
Різноманітні операції. Ну, я вже сказав про хірургію печінки підшлункової залози, хірургія, онкохірургія підшлункової залози, хірургія гострого панкреатиту і хронічного панкреатиту. Далі вогнищеві ураження печінки, онкозахворювання, неонкозахворювання і так далі. Хірургія виразкової хвороби шлунку, онкохірургія товстої, тонкої кишечної і прямої кишки. Ну і все інше.
В дитинстві Борис Сергійович мріяв стати капітаном дальнього плавання, але важка хвороба матері змінила плани і замість морехідки пішов до медичного училища. Відслужив в армії, вступив на лікувальний факультет Одеського медичного інституту. Далі важкі будні, нічні чергування та постійне самовдосконалення. Доленосною для молодого лікаря стала зустріч з легендарним українським хірургом Олександром Шалімовим. Доля звела великого вчителя з молодим, але дуже амбіційним учнем. З часом виявилося, що обох, окрім медичної науки, об'єднувала тяга до поезії. Вже потім під керівництвом самого Шалімова Борис Запорожченко захистить кандидатську, а потім і докторську дисертації. І навіть після смерті свого наставника Борис Сергійович щорік приїжджатиме на його могилу, повертаючи свою пам'ять.
Не глядя на те, що він вже пішов із життя вже 16 років тому, я і сьогодні я ділюсь з ним своїми успіхами, своїми якимось недоліками, якимись проблемами і так далі. І мені кажеться, що і сьогодні він допомагає мені. Тому що все, що я зробив в хірургії, все, чого я досяг, це все від великого Олександра Олексійовича Шалімова. З подачі академіка Шалімова ми почали давно вже, це було вже, ну, Порядка 30-35 років ми почали займатися хірургією печінки підшлункової залози. Це був основний його напрямок і особливе досягнення його діяльності в хірургії. І я повинен сказати, що ми досягли деякого успіху в цьому плані. Ми за ці роки зробили багато радикальних оперативних втручань на підшлунковій залозі. Це саме серйозне, саме складне. Я отношусь к хирургам, которые пропускают через свою душу своїх хворих. І не тільки своїх хворих, яких оперували і яких лікують мої учні і так далі. Це для мене дуже болюче, якщо розвилось післяопераційне ускладнення, і, не дай Бог, хворий уходить, йде з життя. Це для мене травма. Це не значить, що я опускаю руки. Ні. Но то, що мені боляче, це істинна правда.
В 2001 році Борис Сергійович очолив кафедру хірургії номер 2 Одеського національного медичного університету. І це придало новий поштовх для створення авторської хірургічної школи.
23 роки тому, спасибо руководству, керівництву Одеського національного медичного університету лиці Валерія Ніколаєвича, який запропонував мені стати завідувачем кафедри. Кафедра була організована 23 роки тому, і з першого дня я став на чолі кафедри, і всі ординатори хірургічного відділення лікарні Водників стали асистентами, доцентами і професорами Одеського національного медичного університету. Я вважаю, що це було зроблено совершенно правильно. Тобто була об'єднана і кафедра, і відділення. За цей час під моїм руководством було захищено 17 кандидатських і 3 докторські дисертації.
Серйозна школа хірургії і унікальні операції при захворюваннях печінки робить професор Борис Сергійович Запорожченко. Це дуже такий серйозний хірург, якого дуже такі вже професійні учні Які теж вже працюють в нашому університеті.
Борис Запорожченко увійшов до складу редакційних колегій семи спеціалізованих журналів з хірургії, розробив унікальну систему хірургічного лікування печінки та підшлункової залози, написав понад 380 наукових робіт, присвячених різним проблемам невідкладної планової абдомінальної хірургії. Але пріоритетним напрямком його науково- і практичної діяльності є хірургія гепатопанкреатобіліарної зони. І тисячі врятованих пацієнтів не перестають дякувати великому лікарю.
Золоті руки і у Бориса, і у дочки Марини Борисовни. Просто золоті руки. І персонал шикарний. Все. Все самое лучшее. Все. Міома була у мене 7 років тому, 4,7 кілограмів. Кровотечение було, прооперировали.
Хто вас
Марина Борисовна Запорожченко. Просто шикарний врач. Дуже вдячна їм. Дуже.
А за чоловіка?
Теж жовчний міхур.
Видалення.
Да. Просто теж от, все.
Хочу выразить свою благодарность врачам. Они спасли мне жизнь, можно сказать. Можно сказать, второй раз родился.
Борис Сергійович виховав цілу плеяду амбіційних хірургів, а студенти ОНМедУ мають можливість послухати курс лекцій від видатного лікаря та його послідовників. На думку професора, без певних якостей характеру неможливо досягти успіху у професії.
Воля, концентрація уваги, що дуже важливо. Далі виносливість, тому що багаточасове оперативне втручання на пределі срыва, стресса і так далі, мобілізація всієї бригади. Це все залежить від лідера, від того, хто на чолі операційної бригади. Розумієте? Далі, це не все. Должна бути абсолютна чесність перед пацієнтом і перед Богом, і перед совістю своєю.
Держава оцінила великий вклад Бориса Запорожченка у вітчизняну медицину присвоєнням звання заслуженого лікаря України та лауреата Державної премії України в галузі науки і техніки. За роки він провів майже 20 тисяч операцій, створив авторську школу, а його учні та послідовники представляють нашу державу на міжнародних конференціях та медичних самітах найвищого рівня.